You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message.
Уже всі обійшов. Ось тут ось, оце все вже обійшов, цей кінець. Хай там лавровий листик лежить. Постав його на місце. Обережно. Угу. Іди їж, Левуля, іди їж. Там. До речі ж, коли були у мами, то купили на базарі курку, і ось вона, ну, вона є жовтіша, вона геть не така, як у нас, навіть типу як домашні, знаєте, продаються на базарі. Не знаю, в чому справа. Ось зараз зроблю, це пущу на тушкування і на вечерю буде. Поставлю бульйончик готуватись, а з грудки теж думаю ще щось зробити. Щось, можливо, з грибами, щось, ну, щось таке. Може, на потім залишу, на завтра, але тим не менш. Коштувала курка 120 гривень за кілограм. Скільки тут затягнуло, я не пам'ятаю, бо більше Денис розплачувався і він обирав курку, тому не пам'ятаю, але пам'ятаю, що 120 гривень за кілограм у нас, наскільки пам'ятаю, дорожче у Києві. І яйця купила. До речі, яйця <laughs> така ж сама ціна майже, як і в Києві. 60 я купувала по 60 в один день і в інший день ще по 65. Ну, а в Києві я купувала і за 65, і за 70, але ціна аж до 90. Знаєте, чи хто на кого потрапить, чи я не знаю, на що це розраховано, але так, ось такі ціни. Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, і у мене немає сил. Не знаю, навіть не те, що немає сил, а просто не хочеться нічого робити. Я розробила курочку, поставила бульйончик, що там, ну, попланувала, посуд повимивала, попилососила пилососом всюди, ну, звичайним пилососом. Порозкладала декілька разів уже іграшки за Левчиком, але така якась апатія, і не хочеться на вулицю йти, але розумію, що треба. І вже пізня така година, ну, для прогулянок і все таке. Ми ще спати не лягали, діти скоро зі школи прийдуть, треба далі готувати їсти. І нічого не хочеться робити, чесно. Ще хотіла сказати, що не знаю, чому так, але в 22-му році, ну, напевно, можливо, через Ситуацію в країні тоді, зараз різна, не знаю. Але в 22-му році мені декретні, ну, котрі допомога по вагітності і пологам. Я дивилася чат з бухгалтером, то мені тоді надійшли кошти аж... Левчику було за декілька днів до 3 місяців. Це вересень, жовтень, листопад, майже в листопаді. Не майже, а в листопаді прийшли. Ось, а на цей раз ще місяця не пройшло, як мені відкрили декрет, ну, лікарняний у жіночій консультації, і мені сьогодні вже перерахували кошти. Я просто в шоці. Ну, там було аж після пологів, а тут сума прийшла через 2 тижні, грубо кажучи. Я не бухгалтер, в цьому нічому не розбираюся, але так якось дивно. Ні, ну приємно, що, звісно, воно швидше прийшло, але для мене було дивно, бо я очікувала аж після народження, аж уже там далі. Ось так.
Це вже середа, 5 березня, і ми з Левчиком мчимо знову до фахівця по фарам. Бо останній раз заїхала на мийку і побачила, що запотіває фара.
Трамвай!
Є там деякі питання, не знаю ще поки як їх вирішити, фару мені просушили, а далі вже будемо дивитися.
Так?
Також потрібно було забрати декілька замовлень. Київ великий, і коли я знаю, що я буду їхати в конкретний район і саме там я можу щось забрати, то, звісно, я так можу зекономити на доставці хоча б новою поштою, щоб відправляли. Ну, от і на цей раз так і вийшло. Поки фару там робили, ми з Левчиком встигли з'їздити забрати замовлення, котре мене попросив зробити Денис, пізніше покажу. І ми покатались на трамвайчику, бо якраз так було зручно доїхати.
Так, ми проробили такий шлях через оці ось акумуляторні батарейки. Не знаю, ну, Денис обирав, і на них навіть гарантію дали, що типу це і не підробка, і якісь вони гарно триматимуть, бо читав, каже Денис, що підробки взагалі, ну, є, їх багато. Тому купила ось такі 878, 4 штучки акумуляторні батарейки.
Також хочу додати, що, на жаль, такий транспорт не передбачений для матусь з візочками, для людей, які мають особливі потреби, теж там на візочках, наприклад. Та навіть з палицею в цей трамвай було б мега складно зайти. Мені довелося цей візочок затягувати самостійно, бо навіть нікого й не було на допомогу.
Ось тому вкрай неприємно, знаєте, таким користуватись. А на жаль.
Купила.
Месіні.
Ти задоволений?
Месіні.
Sinsay. Ніколи не бачила таких. Місіні. Поки Лев тут доїдає, до речі, дуже зручно, що їсть сам. Посадила, він <laughs> був голодний, тому він майже весь суп з'їв. Там нормально було супчика. Зраночку встигла приготувати. Да, і оцю штучку одну вже взяв, дві їх було. Так, ну що, це невеличка закупка, навіть закупкою назвати складно. Це просто зайшла в магазин, знаєте, називається. Бо потрібно було, собі поставила так у Sinsay з'їздити, а до мене ближче Артмол. Мені зручно туди. Ну, я думаю, зайду ж уже в магазин, того, чого не вистачає. Коротше, дуже, можна сказати, багато імпульсивних продуктів, але зараз подивимось. Це Діана просила, щоб їй на бутерброд зробити у нав'язання. Бо вони приходять після школи, голодні, або все одно заходить, булочку купує. Тому взяла, а потім подумала за те, класно було б зробити окрошку, але ця ковбаска тоненька, ну, добре, подивлюся, скоріш за все не буду. Але діти вже просили. Вершки 177 гривень, пам'ятаю, ці 33 коштували, а ці 97 чи 98, 20%. Молоко по гарній дуже ціні було, по 34, здається. Тому взяла, але це ультрапастеризоване, рідко таке беру. Але взяла на цей раз. Це теж по акції якась була, Укрпромпостач, здається, виробник. Так. Ну, по нормальній ціні такі, а по якості нібито і нічого, але у нас дуже і дуже і дуже рідко ковбаси взагалі. Ну, я думаю, ви це зрозуміли по моїм покупкам. Сметана теж по якійсь акції була по гарній там ціні, і вона до 18.03, думаю, ну візьму. Можливо, якраз таки на окрошку, бо я окрошку роблю чисто вода, сметана і додаю там лимонну кислоту, сіль. Ну, це якщо немає цього, сироватки не знайшла. Це взяла теж по гарній ціні було, снеки такі Левчик їсть, 78 гривень. Вони зазвичай дорожчі набагато. Думала, що перекуса, бо давно вже ж не їв, але ми так швиденько-швиденько і приїхали додому. Тут мені їхати 10 хвилин з цього торгового центру. Дуже захотілося оливок, звичайних оливок не було. Зараз, сонечко, попросив тепер. Зараз. Не було звичайних, то такі фаршировані робила, брала, але навіть не дивилася по складу, що там.
Ось такі ось. Мені, до речі, оці ну, одні з найсмачніших. Так, бери. Угу. Так. Так, що у нас далі? Масло по акції було 89. Я, здається, останній раз у АТБ брала його ж чи по 100, по 120, чи по там, 118, щось таке. Ну, по нормальній ціні загалом це. Це імпульсивно дуже, просто чисто, що, знаєте, ото, о, знижка. Ну і думаю, діти все одно що купують, все одно їдять таке. Тому, думаю, візьму, все одно воно по знижці. <laughs> Ну і що тут, не буду ховати те, що і я зараз під'їдаю нормально. Але, ну як нормально, декілька разів на тиждень можу щось собі таке дозволити. Тут зручно те, що в окремих упаковочках і можна з собою їм дати. Трішки взяла томатів, зараз намагаюся взагалі не брати такого нічого, бо воно все таке з хімією прям відчувається. Але взяла до яйця, шакшуку там зробити. Це теж думала, що перекус у нас з Левчиком буде, але не сталося і добре. Носочки манюсі. У мене немає таких простих носочків, тепленькі лише для маленької дитинки. То одні хоч взяла такі, і Левчику вже носочки потрібно змінити. Пішла, закрила двері у ванну, бо ставила прання, приїжджаю, а машинка вимкнена. І таке буває, але це більше чи від переноски не можу зрозуміти, чи щось з розеткою. Ну, від переноски, скоріш за все. Вимикається, просто вирубається. Так, Левуся, пластир вдома останній раз не змогла. Ні, все, досить. Пластир не змогла знайти вдома, тому купила там 30, 33 гривні. Ні, сонечко. Оці, до речі, по акції були у Фоззі по 26 гривень. Це тобі, але не зараз, тому що ти одну вже з'їв. Це взяла, не знаю чому, бо тут склад завжди бажає кращого. Читала, то ну, не зараз, а раніше ще, як з Діаною вибирали, то більш-менш оці ось тоді ми обрали, я їх взяла. Діана їх дуже любить. Ну, і у бабушки там ми були, то вона під'їдала, то думаю, ну візьму трішки. Так, потім на знижці було плавлений сирочок такий, хоча там завжди склад дуже і дуже не дуже. А ну зараз гляну. Ну да, склад, як завжди. Таке, коли склад почитаєш, так і їсти вже не хочеться, ви знаєте, таке. <laughs> Це по знижці було. Звичайний Звенигора, здається, сир український. Ось, і да, він був по 429. 429, можливо. Акція, ні, скоріш за все, і не без акції. Але захотілося гороху. Треба замочити і хочу горох, просто горохового пюре.
Таке не часто буває, але так прям захотілось, капець. А це по знижці було. Я взагалі ля паста не дуже беру, мені більше дійсно подобаються такі італійські якісь виробники, бо краще набагато варяться італійські, ніж оці. Хоч і теж твердого написано з твердих сортів пшениці, але реально вони можуть розваритися. Натомість з, ну, наприклад, там з барілою такого у мене все одно не стається. Ну, то таке, але вони по акції були 22,50 за упаковку. Чому б не взяти? І манну крупу семоліна. Взяла? Ні, сонечко, ні. І це по 40, ну, 40 з чимось. Загалом, зараз скажу по чеку. Загалом чек 1315 гривень 79 копійок. Ну, нічого і не купила, а майже 1500 і немає. І трішечки покажу вам Sinsay. Так, взагалі поїхала за оцими пакетами. Я не знаю, це можливо собі залишу, просто більше хотіла ось такий. Сюди мені потрібно покласти цукерки. А квіти планую замовити у старої подруги, ще з якою в університеті навчалися, і в неї тут точка на базарі квітів є. І я у неї частенько беру, вона знижки мені робить. Ну, я знаю, що вона не обдурить, не обманить мене, і нормальні квіти дійсно нормальні візьму. Це ж на подарунок до 8 березня вчителям. Будемо вітати лише класних керівників у Діани у класі і у Ілюші в класі. Ось, не дуже, звичайно, оцей би краще був пакетик, але мені здається, тут мені не ляже нормально для цукерок, бо хочу як і Рафаело взяти. Та, мені здається, такий жіночий такий цукерка-десерт. Або Ферреро, але Ферреро дорожче, ну, побачу ще. Загалом поїхала за пакетами, вони мені вийшли по 34 гривні, типу, ну, по 39 вони. Загалом вони по 39, ще відмінусую від суми чеку, бо це ж я не собі брала, а через фонд. Але цей взяла, мені так він сподобався. Такий ніжний. Думаю, можливо, комусь треба буде, або Діанка буде йти на день народження. Треба змінити одну рамку, там не стоїть у мене, а там ми з Діанкою на фотки, і потрібно змінити її. То ось таку рамку взяла 119 гривень.
У мене було на бонусах, я там обміняла 100 гривень, то 103 гривні мені фоторамка вийшла. Нормально, я думаю, мені вона так сподобалась, така гарненька. Так, потім <clears throat> я вирішила, що вже прийшов час замінити ось цю наволочку новорічну <laughs> на весняну. Тож купила, зараз переодягну і буде наче оновлений вигляд подушки. Так, і це для манюні зручно, бо на резинці у маленьке ліжечко. Ця простирадло. Так, 149, а мені зі знижкою 128 коштувало, тому нормально. Ну і від цього чеку ще відмінусую два пакетика по 39. І ото я витратила. Це так, знаєте, по мінімуму дуже, дуже, дуже себе стримувала, я вам скажу. І у Sinsay побачила в наявності в магазині оту таку свічку, велика така, пам'ятаєте, я онлайн купувала, то вони ось у мережі з'явилися, а раніше їх не було. Класні запахи, і мені зелений найбільше сподобався. Ті, що я нюхала там в магазині, то зелений сподобався, але вирішила поки не брати. Пилосос не запустився чомусь, так. І довелося б, як приїхала, то запускати знову, машинку запускала знову, така засмучена, зараз спати вже потрібно йти. Але ми дуже багато зробили, як на мене. Так. І забрали, сьогодні зранку замовила Денис Іллі колеса нові. Ось колесо лежить з самокату. Нові колеса, і якраз забрала їх там. Все на Подолі. А це тобі, так. А, вибачте, ще ж набір машинок Левчика. Це ж теж Sinsay. Давай покажемо. А, і вертоліт. Ну, я там трішки показувала. Так, він коштував 219. От сюди показую, де я вертоліт показую. Ні, от сюди, не в цю камеру. От сюди показую, де вертоліт. Отак, показую. 189 вийшло разом зі знижкою мені. За три оцих штучки. Ну, нічого так. Ну, воно якесь таке легеньке все, але нічого. Та. Він хоче показати в екран сюди. Сонечко, ось бачиш, дивись, я показую, і машинка ось. Бачиш? Ось вона. Так. Опа. І пожежна.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за пальчики догори. І до нової зустрічі. Пока-пока.